З вами познайомилися з дуетом мінералів Мертвого моря в домашніх умовах, де можна приймати ванни, де можна приймати ніжні ванни і дуже багато процедур. Ввечері я приймаю ванну, а вранці, коли немає часу приймати ванну або дуже швидко треба кудись зібратися і бігти, приймаючи душ, після душу буквально трошечки взяти дійсно такого скрабу, нанести на зволожене тіло, і ви отримаєте і пілінг, і ліфтинг, і підтяжку, і зволоження ефірними маслами, олії, лаванда, розмарин, тім'ян, алоє вера. І це дійсно якісно впливає на, на стан нашого здоров'я. Можу сказати, що це дійсно така процедура відновлення всього організму. Знімає запалення, знімає болі, знімає напругу, відновлює наше е, самопочуття. І такі прості процедури, які дають нам здоров'я. І при цьому дає таке відчуття свіжості, легкості, оновлення і омолодження. Ну, це дуже цінна річ. Він іде запаяний. Дивіться, там олійки стільки натуральні. Тут мирт, розмарин, лаванда, алоє вера. І така баночка дуже велика. Ви знаєте, її на дуже багато хватає. Першу банку, коли ми отримали у подарунок від корпорації, нам хватило на всю сім'ю місяців на три. Друга також. Настільки ми полюбили цей скраб, тому що іноді біжиш у справах, не завжди є ванна. Ванну я вже ввечері приймаю, а вранці мені дуже подобається один-два рази на тиждень. Шкіра робиться така гладенька, відновлена, омолоджена. І завдяки олійкам вона ще й насичена така. Тобто така процедура легка, скрабування, шкіра аж така ж молода і підтягнута. Легко користуватися, легко отримувати гарні результати, легко відновлюватися. І є ті люди, які шукають здоровий спосіб життя. Саме для таких людей я розповідаю про продукцію, даю інформацію. Кому цікаво грязелікування, ви можете в попередніх відео подивитися за посиланням в коментарях, зайти на сайт, зареєструватися, мати свою знижку, мати свій кабінет, піклуватися про себе і бути здоровими. До зустрічі!